Реконструкція другої черги дитсадка «Ромашка» на Вовчинецькій йде повним ходом. Принаймні про це запевняють чиновники. Зі слів начальника управління капітального будівництва Володимира Ковальчука, наразі вже замінили дах та вікна, утеплили фасад. У приміщеннях провели електромережі, водопостачання і опалення. Також змонтували протипожежну сигналізацію. А на другому поверсі облаштували стіни зі стелею та розпочали встановлювати санвузол.
На першому поверсі якраз проводиться інтенсивна робота, так само по попередженню стін. І почалася робота з влаштування додаткових протипожежних виходів з приміщень групи, це є приставні ці сходи, ну, які згідно чинного проекту.
Зі слів чиновників, серед основних робіт залишилися благоустрій території і встановлення підлог. Відтак ввести дошкільний заклад в експлуатацію планують уже першого вересня. У мерії застерігають, аби завершення ремонту не межувало з самим відкриттям садка. Відтак впоратися зі всіма роботами треба швидше.
Не так, як ми з вами в ніч перед Різдвом ще, ще вклали обладнання. Маєте можливість, зробіть швидше, на хоча б днів на п'ятнадцять.
Загалом на реконструкцію другої черги садка «Ромашка» в міському бюджеті передбачено понад два мільйона гривень. У ньому зможуть навчатися ще п'ять дошкільних груп дітей.